Ну от глянь же, тут же ж ручки должны бути, вони ж не зеленими, правильно? Ручки зеленими, чорними не бувають.
Це заняття з мистецтва для мешканців Смілянського психоневрологічного інтернату проводить інструктор трудової терапії Наталія Денищенко. Жінка приїхала з Лисичанська Луганської області.
Ми з волонтерами приїхали. Особо, чесно сказати, щоб іменно конкретно район ми не вибирали, бо у нас родичів ніде нема. Спочатку ми жили в Миколаївці, там у дитячому таборі. Потім нас переселили у селище, ось тут в Сунках ми живемо.
Серед підопічних Наталії Денищенко 50-річна Світлана Кошова. Разом з 16 іншими мешканцями Камишівського психоневрологічного інтернату її перевезли до Сміли 24 квітня.
Мы ехали сюда на автобусе до Днепропетровска. В Днепропетровске мы ночевали. Потом в начале седьмого утра мы сели в автобус и приехали сюда, в Смилу. Уже после обед. Нас вкусно покормили.
10 осіб з Донеччини та 17 з Луганщини нині проживають у Смілянському психоневрологічному диспансері, розповідає його директорка Тетяна Мороз.
10 осіб, які приїхали з Донецька, вони були більш такі, не такі напружені, вони були більш в такому спокійному стані. А з Луганської області люди приїхали дуже в тяжкому стані, що психоемоціональному, що вони були голодні, вони були роздіті. Це був березень місяць, ішов сніг.
Разом із мешканцями інтернатів приїжджали і медичні працівники, які супроводжували їх в дорозі, розповідає Тетяна Мороз.
Із першою групою приїхали двоє працівників. Якраз ця жінка, яка потребувала роботи, вона теж внутрішньо переміщена, вона теж з Луганської області, проживають вони неподалік в селі. І вона прийшла просто поцікавитися, чи є робота, чи немає. І вона влаштувалась на трудінструктора.
Влаштувалась до інтернату працювати банщицею і жителька Херсонщини Тетяна Гребенюк.
Я їхала, я не знала, чи все є, просто виїхала. Я родом сама з Черкаської області. Я в куми прожила неділю, потім знайшла квартиру. Знімаю квартиру, знайшла роботу.
Зі слів директора департаменту соціального захисту населення області Руслана Чикало, потреби у працівниках вони не мають, але переселенців, які приїхали разом зі своїми підопічними, намагаються працевлаштувати.
Осіб, мабуть, 6 – це ті, що були самі евакуювалися, там з інших, просто вони не працювали в системі соціального захисту. Якщо взяти ті, що, наприклад, з мешканцями, то таких у нас десь близько 8 чи 9 осіб. Ну, майже вже 280 осіб, із них 250 – це були ті, що потягами, автобусами до нас доїжджали централізовано.
Нині в Смілянському інтернаті, розрахованому на 200 осіб, проживає 227 мешканців, говорить Руслан Чикало. З його слів, окрім цього закладу, додаткові ліжкомісця планують розгорнути як в інших інтернатах, так і в стаціонарах територіальних центрів, аби з настанням холодів мати можливість розмістити хворих переселенців. Вікторія Будавіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.